Інакше вони не вміють. Зверніть увагу, що відбувається останнім часом в нашому місті. Якщо ми з вами бачимо, що люди, які стають на заваді грабунку майна громади, є е, дуже поважними людьми в Україні, то в місті Бровари сьогодні відбувається судилище над тими людьми, які стали на заваді пану Федоренку до грабунку нашого міського парку. Знову судять представників партії «Свободи» за те, що ще в травні місяці зусиллями громади міста ми не дали пану Федоренку відтяпати, а інакше сказати не можна, шматочок нашого парку, де я навіть в дитинстві садив дерева. Тепер Федоренко хоче вирубати ці дерева і побудувати для себе майданчик. А тому ми знову приходили, приходимо і будемо приходити сюди, до цього судилища, тому що правда обов'язково переможе. Саме головне в Україні – це народ України. І якщо вони чекають, і з телебачення нам з вами віщають практично кожен день, що криза вже подолана, що корупції в нашій рідній ненці України практично немає, то найбільша корупція сидить ось там, на пагорбах Печерська. Ви це всі чудово знаєте. І якщо народ не переможе корупцію, то корупція з собою боротися не буде. А тому сьогодні ми проводимо акцію на підтримку свободи, незалежності України. І проведемо невеличке е, тренування по ефективній боротьбі з корупцією. Що саме? Ви бачите е, чудовий стенд, де намальовані саме ті корупціонери, які дійсно реально є в Україні, і всі про це реально знають. Ви можете долучитися реально до боротьби з цією корупцією. Підходите до столика, берете рушницю і цілите в корупцію. Інакше бути не може. Інакше ми з вами не переможемо. Долучайтеся до акції боротьби з корупцією. Підходимо, стріляємо і продовжуємо нашу боротьбу далі.